Привіт, це буде короткий блог, він буде знову про заміну уряду, умовно про останні тенденції в цьому напрямку, про дати і що там пішло не так. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і якщо ви представник коаліції або представник влади, то зараз ви хоч почуєте, за що ви маєте голосувати, а головне, коли. Якщо ви просто глядач, то вітаю, ви, як і слуги народу, перші отримуєте від нас інформацію, за який склад уряду і, головне, яким чином вони будуть за це голосувати. Тож, починаємо, але перед цим нагадаю, щоб отримувати таку унікальну інформацію, ви бажано підписались би, поставили вподобайку чи коментар. Це, як мінімум, вам буде постійно нагадувати в стрічці YouTube про те, що у нас вийшли нові відео і ви не пропустите якусь актуальну інформацію. А ми починаємо. Давайте коротко, що було в попередніх серіях. А в них було те, що ми перші, я тут переконаний, оголосили те, що скоро буде велике ліжко-пересування, яке так чи інакше завершиться заміною Шмигаля і призначенням нового Шмигаля, яким, відповідно, стане Юлія Свириденко. Оце пересування ліжок, чи стільців, чи велика імітація нового обновлення уряду, воно планувалося, підкреслюю, на 15 липня, тобто на найближчий пленарний тиждень після конференції в Римі. Але станом на зараз вже декілька моїх джерел повідомляють про те, що рішення про заміну уряду відкладається. Я тут одразу підкреслюю слово «відкладається». Це не означає про те, що від ідеї відмовились чи навіть її призупинили, як це було, наприклад, всі останні <laughs> рази, тому що нагадаю, що у нас, правда, кожного літа ми міняємо Шмигаля, потім Шмигаля, в принципі, залишається, міняють всіх інших навколо нього. Ні, просто в даному випадку рішення переноситься щонайменш на серпень. Хочуть прив'язати до Дня Незалежності, та й, в принципі, там в серпні теж один пленарний тиждень у парламенту. По головній заміні, відповідно, Шмигаля на нового Шмигаля, яким стане Юлія Свириденко, все залишається як є, без будь-яких змін, як, в принципі, і по планам щодо кадрових ротацій, там не сильно щось змінилося. І, напевно, із цих картинок, із останнього, те, що я можу сказати, що дуже ймовірно і Герман Галущенко, і Гринчук, вони присягнули зараз замість Міндіча Єрмаку залишаються, ну, а всі інші так чи інакше, там, плюс-мінус по тим же позиціям будуть. Але, ну, ще раз підкреслюю, що це не те, щоб відмовились заміняти Шмигаля, ні, він вже сидить на чемоданах, як повідомляють багато джерел, в принципі, вже попередив всередині свою команду, щоб вони поступово збиралися на вихід, але поки що з ним ніхто офіційно на тему заміни не говорив, так як і президент, і вся його світа щонайменше до наступних декількох днів будуть знаходитись за кордоном. Відповідно, залишається мало часу до нового пленарного тижня і, відповідно, з дуже високою ймовірністю просто не встигнуть підготуватися до зміни уряду. Чи означає це хоч якісь там глобальні зміни? Та, в принципі, ні. Просто в даному випадку ситуація склалася так, що Шмигалю пощастило через брак часу та й, в принципі, просто постійні ці гойдалки з роз'їздами, ніхто не встигає підготувати нормальну комунікаційну рамку по заміні, проговорити всіх, знайти місця для тих, кого повиганяють з цього уряду 2.0, ну і, відповідно, тому і вирішили відкласти це рішення. На даний момент це просто відкладена історія, ну, тобто вони все одно планують робити заміну. Зараз нова дата, на яку всі хочуть орієнтуватися, це серпень. Більш того, вона, знову ж таки, може бути трохи більше, трохи ширше, в тому числі з певними ротаціями, умовно, в силовому блоці. Але це станом на зараз, воно не сильно там, напевно, буде актуальне, я думаю, що декілька разів зміниться. Головна, в принципі, ідея і посил, що рішення про заміну уряду відкладається з липня на серпень. Друге, це саме відкладення ніяким чином не пов'язано з тим, щоб вони відмовились від ідеї. В принципі, всі ті, хто планувалося призначати чи звільняти, вони так і залишаються, хоча зараз кастинг триває і, наприклад, по декілька міністрам ще йдуть дискусії. Тож саме Ляшко, можливо, навіть якось йому вдасться зберегти посаду, його зараз намагаються максимально захистити. А по всім іншим, плюс-мінус така ж сама ситуація. На цьому у мене все. Це мав бути короткий блог. В принципі, у мене немає якоїсь додаткової для вас інформації, щоб її додати без зайвої води. Ми будемо слідкувати далі за подіями, обов'язково вас попередимо, якщо щось зміниться. Що може змінитися, це буде якесь емоційне рішення за результатами цієї конференції в Римі, чи просто на вихідних, і одразу все можуть прискорити і повернути на цей тиждень. Такий план готується, навіть я знаю, що порядок денний, в принципі, наступного пленарного тижня передбачається так, щоб раптом, якщо це трапиться, його можна було переставити. Як приклад чи доказ, ось був зареєстрований сьогодні альтернативний законопроект по бюджету, це виключно для того, щоб раптом, якщо уряд звільняють і відкликаються всі законопроекти, щоб не переподавати бюджет. Тому, якби, план Б може бути, може зберегтись весь план по заміні уряду 15 липня, але станом на зараз дуже ймовірно, що це все переноситься на серпень. У мене все. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.